Наближаються новорічні свята, і якраз такий час, що хочеться собі підняти настрій чимось блискученьким на очах. І я знаю, що більшість моїх підписниць дорослі дівчата і дуже притикаються перед тим, як використовувати блискучі тіні. Виникає досить багато запитань, які саме обрати, чому вони осипаються під очі, чи варто, чи не варто, чи не підкреслять вони зморшки. Зараз я відкрию вам декілька таємниць стосовно блискучих тіней. Якщо вам тридцять плюс, сорок плюс, п'ятдесят плюс, але так хочеться поблистіти, що робити в цьому моменті? Давайте перше розберемося. Дивіться, зараз на мені блискітки дуже подібні до кольору шкіри і до кольору волосся. Тобто, якщо ви розшукуєте блискучі тіні і трошечки побоїтесь виглядати смішно, недолуго, недоречно з блискучими тінями в поважному віці, то обирайте їх максимально нейтрального кольору. Обирайте такі, щоб були максимально схожі на ваші базові кольори. Базові кольори, що то є таке? Це колір нашої шкіри, колір наших очей і колір нашого волосся. Якщо їх змішати в міксері, перемішати, перемішати, то ми отримуємо такий колір, який буде називатися нашим базовим кольором, і він може використовуватися в блискучих моментах не тільки на очах, а й в одязі. Тобто, якщо ви вдінете блискучу червону сукню, це, можливо, буде викликати досить багато емоцій. Але якщо ви вдінете бежеву блискучу сукню, ви будете водночас і розкішна, і нарядна, і при тому елегантна, дорога, дорога така собі дівчина. Це перше. Друге. Ви, певно, помічали, що блискучі тіні наносяться доволі складно. І коли ви намагаєтесь їх нанести, вони весь час сипляться під очі. І тоді постає таке питання, і деякі візажисти, блогери, такі недоблогери, радять спочатку зробити макіяж очей, потім витерти всі блискітки з-під очей, і лише потім робити макіяж обличчя. Які тут маємо дві проблеми? Проблема номер один. Між макіяжем обличчя і нашим денним доглядом бажано, щоб пройшло двадцять хвилин. Для чого це потрібно? Всі дівчата плюс віку мають таке питання, як зморшки і синці під очима. Всі, та в нас сердечко десь пошаря, в когось печіночка, хтось не висинається, а хтось має просто сухий тип шкіри і має зморшки. І тому, коли ми наносимо догляд за двадцять хвилин до виходу на вулицю, наш тональний крем і коректор під очима поводить себе зовсім інакше, він класно тримається, він не утрує зморшки. І тут що ми робимо? Ми наносимо макіяж очей, потім витираємо все, включаючи денний крем разом з блискітками, І наносимо тональний. У нас зневоднену шкіру, тональний збирається в зморшках, і де там нам вже тішитися від розкішного ефекту від блискіток, якщо нас будуть засмучувати зморшки під очима. Питання номер два. Коли ми наносимо макіяж, ми хочемо, щоб тіні витушовувалися дуже добре в сторону скроні, щоб у нас був такий розтушований, красивий, красивий перехід. І якщо ви будете тонуватися після нанесення тіней, то такого переходу, звичайно, вам в жодному разі не досягти. Тому що ми витушовуємо бокову ділянку наших тіней. Власне, в тональний крем, в тіні ми стушовуємо, ми емульговуємо це все. І тоді виходить, що якщо ми затонуємося після тіней, у нас границя між тінями і скронею під очима, вона буде недолуга, вона буде некрасива, вона буде обірвана, і це теж не підходить. Що ж тоді робити? По-перше, хочу вас запросити. У нас розпочався шалений курс самомакіяжу. п'ятдесят макіяжів. В чому його цікавість? Я їх роблю, дівчата, не на собі. Я запрошую до себе в гості україночок і роблю на українках. Ці, цей курс коштує всього двадцять п'ять євро або тисячу гривень для українок, п'ятдесят уроків на закритому ютуб-каналі. Там я малюю різних дівчат, різного віку, різним типом шкіри, з різними запитами. Дівчата геть всі не модельної зовнішності, наші звичайнісінькі українки, наші звичайнісінькі обличчя. Так, в міру доглянуті, іноді в міру недоглянуті, так, з минулим татуажем, зі стрілками, що лишилися, з бровами, що лишилися після недолугого татуажу. Так, десь з надлишковими зморшками, тому що ці дівчата не є нашими підписницями, не є моїми клієнтками, і вони, на жаль, поки не знають, як правильно доглядати за шкірою. Але ці всі п'ятдесят макіяжів будуть вам доступні. Якщо ви хочете на новий рік зекономити на візажисті, то беремо бюджет, розрахований на візажиста, і просто йдемо на курс. Тисячу гривень лише, кому цікаво. І кожен день, ну буквально я там п'ять разів на тиждень додаю вам новенькі уроки на дівчатах, які задають свої питання. По-друге, що ж робити, щоб тіні не сипалися? Ми поговоримо про дисперсність. Тобто блискітки – це висока дисперсність тіней. Що це є таке? Це означає, що крупиця, яку ви наносите, вона доволі крупна. І краще її наносити, не повірите, на вологу базу під тіні. Це перше, ми не дочікуємося, поки база висохне. А по-друге, і краще їх наносити пальчиком. І іноді пальчик, дівчата, мусить бути вологим. І от, якщо ви бачите, скільки безкоштовного, якісного контенту я даю, можете собі уявити, що у нас в платному курсі. В платному курсі безліч секретів, в платному курсі Різні знову дівчата, тому що все, що я роблю на собі, ми з вами відрізняємося, в нас різні типи очей, різний тип шкіри, різний вік. Тож я для вас зараз приїхала на іспанську, зараз буду запрошувати, я в український Амігос Україна приїхала, я зараз буду запрошувати наших україночок долучитися до курсу і бути для вас взірцем, бути для вас моделями, задавати свої питання. Тож, до зустрічі на курсі. Обов'язково ставте плюсик, долучайтеся. Це неймовірний курс, неймовірні п'ятдесят уроків. Дуже шалено низька ціна, реально, тому що один макіяж зробити коштує значно більше грошей, ніж коштує, ну, два макіяжі, це буде вартість курсу як мінімум. Все, до зустрічі, люблю вас. Поставте лайк, будь ласка, цьому відео, поширте його, і я з вами на зв'язочку.